Так, так, так. Всім привіт, на каналі Іван п'ятнадцять К. Сьогодні я вам покажу та- таке відео, щоб вам відразу після цього відео стало легше будувати різні дуже, дуже цікаві будівлі, наприклад, як Бурдж Халіфа. Ну ми починаємо! Як я думаю, у вас часто таке було, коли ви щось будували, і у вас якісь пропи були дуже криво. Но сьогодні я вам покажу, як це зробити, щоб вам, щоб вам більше не по-, не попадалося такі, такі цікаві завдання. Став лайк, підписуйся на канал, та я вам показую перший спосіб. У вас часто таке бувало, коли пропа стояла трохи криво. Наприклад, такі криві пропи з диванами або меблями, або, або предмети впиралися і виходило якось трохи цікаво. Тому я вам покажу лайфхак, як це зробити не криво. Ми ставимо такий проп із паку Space космосу, таку чорну або, або білу стіну. Ставимо її і, і робимо, і ходимо, і в нас виходить хороший результат. Беремо дальній проп, і ось в нас все рівно. А якщо вам таке потрібно зробити тільки, щоб воно вже було рівно з всіх сторін, то потрібно зробити вже. Ставимо тут знову цей проп і, і роздв-, роздвигаємо. І ось у нас все виходить. І, і, і це все нам допоможе в, в, кіно, в будівництвах, як кінотеатр або театр, або дуже багаті квартири. І да, інколи можна, можна трохи переборщити і зробити і так криво, але, але це зроблять професіонали. І я думаю, кожен справиться з такою маленькою роботою. Другий лайфхак. І, і да, ін, інколи це може не вийти. І я думаю, це у всіх вийде. Другий, другий білдхак. Вам завжди так казалося, що ви якісь професіонали, але ви не знаєте однієї фішки.
Я як вже граю з дві тисячі двадцятого року, я знаю такий лай- лайфхак, і я, я його в Ютубі не так, р- не так багато і бачив. І, і майже ніхто не знає, як працює ця кнопка. Може тому що, то- може тому що в мене, ма- я дуже довго граю, але я не знаю. Може, вони ще не розбираються. Но я вам покажу, що, що ця кнопка означає. І да, завжди, коли ви хотіли будувати підлогу, то у вас з'являлася така цікава кнопка. Що це за кнопка? Кнопка невідомо. Наприклад, ми натискаємо на неї, нічого не виходить. Ну якщо поставити її на цей проб, натиснути на не- на неї, то все ми будемо будувати. І навіть, на, і, і навіть це набагато буде краще, чим і це ж краще, чим, чим то. Тому я вам і це і розказав. І в нас завжди таке бувало, що ми, ми хотіли поставити проб на заввишки, як і перший проб. І я вам покажу, як це дуже швидко і проф- професійно це робити. Ви колись хотіли поставити проб заввишки першого пропу, тільки, тільки він стоїть по-іншому, не як хочеться. А ця кнопка у вас не працює. То ми можемо зробити так. Ставимо таку ж, таку ж саму дорогу, ставимо, ставимо лю, люби, любу підлогу або, або дах і стрибаємо. І, в- і в нас може вийти. Якщо в нас не виходить, то стриб-, стрибаємо так або робимо, як вийшло. Наприклад, так. І, і да, цей лайфхак вам зможе допо- допомогти для таких спеціальних пропів. А зараз я вам показую четвертий лайфхак.
У вас бувало таке, коли ви хотіли поставити стіни рівно, але виходило трохи поганенько. Не знаю, чи є такі, такі люди, які будують от такі криві стіни. Думаю, таких немає. Ми ставимо любий проб саме ось так. Любий, абсолютно любий. І підтискаємо його, ой, підтискаємо його к стіні. І починаємо його рухати саме к стіні. Коли воно буде рівно стояти, видаляємо та ставимо його так. Натискаємо сюди, і ось у нас така пряма стіна. Ось це вже зрозуміло, така рівна стіна, а не те, що зараз буде на екрані. Оце вже трохи кривоватого. Став лайк, щоб у вас не було таких кривих стін. І да, я думаю, вам ці лайфхаки сподобалися. Став лайк, підписуйся на канал. І бажаю всім здоров'я. Я думаю, я про це забувся. Всіх зі Святим Миколаєм. Бажаю, щоб у вас було багато подарунків. І цукерок теж. Щоб ви ніколи не хворіли. І всі хороші побажання. Став лайк, підписуйся на канал. Хочу до січня добити дев'яносто підписників. А, но, всім пока-пока!